У період травневих свят правоохоронці Олександрійського міського відділу міліції працюватимуть у посиленому режимі несення служби.
До охорони громадського порядку на території міста Олександрії буде задіяно близько 80 правоохоронців, які будуть брати участь у всіх масових заходах, які будуть відбуватися на території нашого міста в зазначений період. Також до охорони громадського порядку будуть залучені громадські формування, це Олександрійська міська варта, Славутич та Ягуар, які допомагають у підтриманні правопорядку в місті.
Особливу увагу правоохоронці звертатимуть на дотримання громадського порядку у місцях масового скупчення городян та під час усіх заходів, які заплановані у місті на травневі свята.
Ми звертаємося до мешканців міста про те, якщо ви знайдете якісь підозрілі предмети, сумки, коробки, звертайтеся за номером 102, а також про будь-які протиправні дії відносно вас чи інших громадян ви можете звертатися за номером 102 цілодобово.
Посилено працюватимуть працівники міліції не лише вдень, але й у нічний час. Патрульна служба разом з представниками громадських формувань слідкуватиме за дотриманням порядку на вулицях Олександрії з 8 вечора і до 8 ранку.
В нічний час теж буде виставлено більша кількість нарядів патрульної служби, і також до них будуть додаватися більша кількість, ніж завжди, членів громадських формувань.
Для охорони громадського порядку будуть задіяні не лише патрульна служба та дільничні інспектори, але й увесь особовий склад міського відділу міліції. Патрулюватимуть не лише у самому місті, але й на селищах Димитрове та Пантаївці.